Так, е, вітання всім. У нас е, відеорозпаковка такого девайсу, апарату під назвою м, зволожувач повітря від фірми Ardesto. А саме цей зволожувач був замовлений на MOYO крапка U A. Е, Все дуже просто відбувається. Ви заходите на сайт, е, шукаєте м, зволожувач, який вам потрібен, е, робите замовлення, і через там буквально один-два дні ви або отримуєте це е, кур'єром е, до свого е, дому помешкання, або ви можете м, заїхати до магазину і там отримати. Ну, саме я отримую у магазині, тому що він недалеко від мене. Ну, якось вже звик е, речі, які я купляю на MOYO, я заходжу е, у магазин і там отримую. Отже, е, була потреба е, купити зволожувач повітря, тому що літом жарко е, у хаті, е, взимку е, о- отоплюється приміщення і відчувається сухість, тому була така е, задача отримати е, пові- е, зволожувач повітря для того, щоб е, було легше переносити е, ці сезони, саме зиму та літо. Отже, е, купили, замовили на MOYO, м, певно, самий недорогий варіант, м, який ви бачите е, на відео. Е, Є два варіанти. Це варіант, так би мовити, з ручним регулюванням, і є варіант е, там з дисплеєм, він дорожчий десь, е, ну, майже, майже певно, в половину. Да? Е, Якщо цей варіант е, коштує десь до дев'ятисот гривень, то з дисплеєм е, він коштує десь е, тисяча триста — тисяча чотириста, якщо я не помиляюсь. Е, Але сама, е, сама база е, в них однакова, Е, тобто відрізняється тільки е, керуванням е, апарату. Е, Цей також, е, цей девайс, він е, на сорок е, квадратних метрів е, площі е, зволоження та ємність е, резервуара м, до чотирьох лі- літрів. А, ну, майте на увазі, що це не мінімум, а це саме максимум, і то а, воду е, в бак ви можете наливати, я так думаю, що не більше трьох з половиною літрів. А що, яка ще інформація? Е, Десь триста мілілітрів е, за годину він використовує при своїй е, роботі. А, тобто, якщо там, от тут навіть написано, триста мілілітрів на годину. А, рівень шуму до тридцяти п'яти децибел, е, і його майже не чутно, тільки коли ви будете використовувати його, так би мовити, на е, режимі максимального м, ем, зволоження, так, то а, ви будете чути, як, е, знаєте, капає начебто е, вода. Але це, ну, майже не чутно. Отже, е, доставили, швидко забрали, і отакий апарат маєте е, у своєму домі. Е, з мінусів е, те, що це такий собі, знаєте, доволі дешевий пластик. Е, також немає, ви не те, що, не, не те, що немає, але ви не бачите, до якого рівня саме треба заливати воду. Але я орієнтуюся десь ось на цей проміжок. Бачите, тут, е, де білий пластик, він переходить у чорний, от десь до цього рівня я заливаю воду. Це десь три з половиною літри. Е, чотири літри це от, отак от буде, по, по самий краєшок. Але тут рівень, якщо так, е, знаєте, намацати його, то він десь ось тут. От. Але його, знаєте, так неозброєним оком і не побачите. Також у цю чорну цяточку це я закріпив, вже така кастомна штука, тому що цієї цяточки тут немає, і теж не зрозуміло, як, як ви зрозумієте, ну, де саме рівень, який ви виставляєте для зволоження. У а, усіх е, наступних взагалі е, варіаціях використання цього е, девайсу апарату взагалі немає ніяких претензій до нього, він справляється зі своєю роботою, тому я вважаю, що ви можете спробувати взяти, якщо вам потрібен зволожувач. Е, е, Взяти і купити саме у MOYO, тому що тут, якщо я не помиляюсь, то найнижча ціна, яку ви знайдете по ринку. Впевнено, можу вам рекомендувати цей девайс, не дивлячись на те, що є деякі мінуси, але результат, який вам потрібен, ви саме обов'язково отримуєте від цього зволожувача. Використовуємо у квартирі десь на дві кімнати, загальна площа яких не більше, не більше сорока квадратних метрів, там десь до тридцяти п'яти, і саме результат такий, що рівень вологості він десь на, ну, до п'ятнадцяти відсотків, процент, ну так, так, до п'ятнадцяти відсотків він обов'язково підіймається. Тобто, якщо на, так би мовити, девайсі, який вимірює вологість, до початку роботи відзначається десь двадцять відсотків, то при роботі через декілька годин там можна побачити і тридцять, і тридцять п'ять. Ну, все залежить від того, як довго працює цей девайс. Користуюся десь місяць, задоволений покупкою і вважаю, що можна купляти, можна використовувати, саме будете мати той результат, який ви і очікуєте. Будьте у безпеці.